Tiguan, максимальніша комплектація, 2.0 бензин на автоматі 2020 року, 130 тисяч пробігу. Машинка в дуже гарному технічному та візуальному стані, на дуже класній комплектації. Зараз я вам все покажу. Автомобіля безключовий доступ, 4 склопідйомника з електродоводчиками, переднє водійське сидіння з електро, гарне мультикермо, двохзонний клімат-контроль з передніми підігрівами сидінь, максимальна мультимедійна система з CarPlay, Android Auto. Автомобіля є дуже багато помічників, утримання в полосі, дістроніки, автосвітло, автодощ. Машинка знаходиться на локації ТРЦ Республіка, кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Актуальну ціну на даний автомобіль ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Там є всі актуальніші ціни на наші всі автомобілі. Тому, якщо вас зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас, дивіться автомобіль, огляд та драйвчик, будемо раді вас бачити. Автомобіль, нагадую, доступний в лізинг, кредит або на обмін. Чекаємо на вас.